Ну що ж, п'ятий день фестивальний у нас почався. Ми заїхали до ліцею і відразу для нас сюрприз, бо ми зустріли нашого директора ліцею, з яким ми постійно, коледжу вже, вибачаюся, який постійно гостинно приймав наш фестиваль.
Коледжу.
Ми дуже раді, що нам вдалося вас побачити, а зараз і всі маліжани. То хоч скажіть нам от два слова.
Я вітаю, я прихильник Маліжан був і буду. Поки буде працювати цей навчальний заклад, я буду його керівником. Я бажаю маліжанам гараздів, скорішого закінчення війни і творчих успіхів, поезії, прози, художньої творчості і народних художніх ремеслах. Хай Бог помагає їм.
Дякуємо, пане Василю. Спасибі. А ми йдемо далі працювати з нашою.
Що? Добре, працюйте з, з Надією Федорівною.
Дякуємо. З нашою пані Оксаною.
Оксаною Федорівною.
Вона працює і на нашому майданчику, але і на своєму у ліцеї. Тож ідемо працювати далі буде.